Бюстгальтер іспанського виробника Luna LUNA 1507. Бюстгальтер дуже цікавий, тому що він гарної форми, але без кісточок, дуже зручний і з формованим пушапом. Сама форма, вона начебто збирає груди ближче до центру. Він не глибокий і рекомендований для дівчат з невеликими і середніми грудьми. Дуже приємна на дотик шовковиста мікрофібра, всередині плотненький товстий пушапчик. Бретелі незйомні, вони виготовлені із гладенької мікрофібри. В поясі немає також кісточки і під грудьми також немає кісточки.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, Push up, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.